Ми продовжуємо програму. У нас буде багато цікавих гостей, цікавих розмов. Продовжуємо ми говорити з третім президентом України Віктором Андрійовичем Ющенко, обговорювати різні теми. Зараз перейдемо до того, чи підпише Україна зону вільної торгівлі, чи стане Україна асоційованим членом Європейського співтовариства ЄС. Що це означає для України? Сьогодні буквально в Києві в Інституті стратегічних досліджень відбувся круглий стіл Національний конвент України щодо ЄС, де було багато представників різних політичних партій. Виступав, до речі, дуже цікаво один з словацьких урядовців, який сказав, що зона вільної торгівлі чи вступ до ЄС це жодним чином не означає реформи, тому що кожна країна вирішує для себе, проводити її реформи чи ні. Це означає, перш за все, гармонізація законодавства щодо ЄС. Віктор Андрійович, є дуже багато думок. Чи варто нам підписувати цю зону вільної торгівлі з Європейським Союзом? В чому полягають суперечності? Дехто каже, що нам, наприклад, краще вступати в ЄврАзЕС, в митну угоду з Росією, Білорусією, Казахстаном, бо якщо ми це зробимо, то в нас буде дешева нафта і газ, і таким чином в короткотермінових цілях для економіки України це позитивніше, аніж підписувати зону вільної торгівлі з ЄС, коли наші товари не будуть конкурентноздатні, коли це може вдарити по сільському господарству. Це кажуть євроскептики. Що ви про це думаєте?
Ну, перш за все, я б підкреслив <clears throat> спочатку ідеологічно, коли ми говоримо, що процвітаюча економіка – це не та економіка, яка дає відповідь на те, як зробити той чи інший продукт. Процвітаюча економіка – це та економіка, яка дає відповідь, де можна продати. Хто твій покупець? Якщо в тебе є покупець, ти знайшов формулу росту свого. Якщо в тебе нема покупця, другими словами, якщо ти не відвоював ринок, якщо ти не війшов рівними правилами на чийсь ринок і не в умовах конкуренції не здобув своє місце, безумовно, ні про яке процвітання не може йти мова. Тому тема торгівлі – це тема номер один. Ви не будете виробляти без того, що комусь будете продавати. І тому знайти свого покупця – це задача номер один. Звичайно, коли ми говоримо про ЄС, нам не треба сподіватися на те, що до нас прийдуть із підносом, принесуть гроші, субсидії, чи ми говоримо про зону вільної торгівлі, чи про членство в Європейському Союзі. Мова не йде про це. Мова йде про Україні дають рівний шанс, як той, який є у поляків, як у чехів, словаків, будь-якої іншої країни. Сьогодні, якщо ми говоримо про торговий спектр, на 2/3 своєї продукції ми не можемо дати відповіді, як її продати у Європейському Союзі. Ну, наприклад, як тонну українського металу продати в Євросоюзі? Ніхто не скаже. Як тонну українського зерна продати в Євросоюзі? Ніхто не скаже. Легше сказати, як текстиль продати, тому що в 2000 році ми майже прийняли угоду, яка, по суті, декларує зону вільної торгівлі по цьому виді текстильної продукції. І тому, насправді, мова йде про наше місце під сонцем.
І приймати процедури, які спільні для всього альянсу країн, через уніфікацію, очевидно, це наш обов'язок для того осмисленого підходу, за яким стоїть асоціація про членство і зона вільної торгівлі.
Але, Віктор Андрійович, прем'єр-міністр Росії Путін, наприклад, заявив, що якщо ми це зробимо, то у нас виникнуть серйозні проблеми у торгових стосунках з Росією, Білоруссю, Казахстаном, між якими є митний союз.
Треба мати на увазі, що ємкість європейського ринку приблизно у 7 разів більша, ніж російського ринку. Тому, коли ми говоримо про пріоритети, а геополітика наша повинна заключатися в тому, що, з одної сторони, ми не повинні втратити російський ринок і тримати свої національні інтереси там. І це є стратегічний партнер, про це ніхто не веде дискусії. Але втрачати у 7 разів більше по ємкості європейський ринок – це велике безглуздя. І тому як виграли естонці, як виграли поляки, як виграли там чехи, словаки, болгари. Тобто той східний табір. Вони швидко адаптувалися до європейського континентального ринку і розвивали відповідну двосторонку з другими формуваннями. Тому, ви знаєте, не треба слухати ніяких байок про те, що для України стане дешевша нафта. Та ніколи вона не стане. Нафта – це форма колонізації, як і газ, форма колонізації для України. Нам треба звикати не до пільг, бо безплатного сиру немає для нації. Це кабала. І те, що ми сьогодні маємо найдорожчий газ в Європі, в Грузії, до речі, 110, наприклад, доларів, у Німеччині 175 доларів, а у нас 420. Це за дружбу, це за кримське рішення питання, це за багато речей, ті, які хтось мріяв, знаєте, бути хитрішим від базових класичних правил. Ніколи не треба плутати флот із газом, територію з економічною доцільністю. Це різні категорії.
Але тут, Віктор Андрійович, наступне за зоною вільної торгівлі, по ідеї, йде асоційоване членство, а потім повноцінне членство. І тут виникає таке питання. Президент Янукович каже, що він за повноцінне, і за асоційоване членство, і за повноцінне членство. Але це повноцінне членство передбачає справді гармонізацію законодавства. Судового теж, боротьбу з корупцією або, ну, скажімо так, її відсутність. А чи готові наші посадовці і наша політична еліта до такого кардинальної зміни життя? Тому що якщо подивитися, я думаю, що, ну, мабуть, і багато проблем, скажімо, і з початку вашого уряду, а потім, коли ви керували державою разом з іншими урядами, якраз і була в тому, що ані суспільство, ані посадовці, чиновники не були готові до цієї боротьби з корупцією.
Ви правильно сказали. Ні суспільство, ні посадовці. Але за главним я б тут не ставив позицію одного, чи другого, чи третього політика в Україні, наскільки б вони не були знаковими і важливими. Я переконаний, що Ключовим відповіді на це питання є самоусвідомлення суспільства. Якщо ми розуміємо, що в даному випадку цей прогрес, який здобувається в сторону євроінтеграції чи панєвропейської інтеграції, це прогрес, який утверджує свободу, демократію. А що таке свобода, демократія? Це формула справедливості. Якщо ви хочете жити в справедливому суспільстві, ви повинні говорити про свободу. Якщо ви говорите про свободу, ви зразу повинні замислюватися, а яким механізмом гарантується чи утримується свобода? Демократія. Демократія – це механізм. Свобода – це ваші права. Якщо ви вийшли до того, що ви не азіатський нарід, що для вас ваша воля і ваша свобода – це цінність, а це є так. Тому що ви цікаві тільки тоді, коли ви вільний. Якщо ви кріпак або раб, ви людина нерозкритого потенціалу. Ви ніколи не будете щасливим і ви ніколи не сформуєте потенціал нації. Тому це аксіома. Якщо ви визначились як громадянин, як нація в тезі свобода і демократія, вам потрібна європейська інтеграція. Національне відродження, національне становлення. Я б сказав би, це омега цього процесу. Ви хочете процвітання? Майте на увазі, процвітання буває тільки в нації, яка консолідована, яка об'єднана.
Віктор Андрійович, ви взагалі змінилися внутрішньо порівняно з тим, яким ви були в 2004 році, порівняно з тим, коли ви були при владі? Я чому про це запитую? Тому що багато людей, це і це правда, і це вибори підтвердили, вони змінили свою думку про вас, за вас менше проголосувало набагато, ніж під час цих виборів. Чи змінилися ви внутрішньо і чи ви вже відійшли від того часу, чи готові ви зараз до активної політики, до активної політичної діяльності? І що саме у вас змінилося, якщо ви це?
Я змінився, бо тільки дурень не міняється. Я теж, безумовно, змінився. Мені зараз, наприклад, набагато простіше говорити, можливо, навіть легше говорити про ті тези, які ще 1,5-2 роки назад в статусі президента сприймалися чи опанувалися по-різному. По-різному. В сьогоднішньому статусі в мене ширші аргументи, в мене простіша аргументація, в мене, можливо, більш категорична позиція, і я не потребую, знаєте, полеміки з кимось чи дискусії. Я переконаний в своїх поняттях, і те, що нація те прийняла чи те не прийняла, для мене, я б сказав би, дещо другорядне з точки зору того, що я не хочу комусь подобатися чи не подобатися. У мене є своя позиція. Мені 50, скільки там, 7 років. Знаєте, я з цінностями, переконаннями. Я людина, яка у цій країні була на всіх політичних адресах. Я не злодій, я нічого не крав. Я чесно працював на всіх посадах, на які я був обраний. Знаєте, я маю право на свою думку.
А, на жаль, ті речі, які потребують, я б сказав би, більшого часу, більшого, можливо, навіть діалогу, і так важко усвідомлюється, залишається як певна біль, я відверто скажу. Мені боляче, неприємно, і я готовий про це багато говорити, коли відбувається таке складне формування цілісності нації. Коли до нас кидають багато протиріч, коли ми на собачі бої дуже звикли ходити, коли нас принижують, коли бути хохлом, це вже якось звичка така стала.